Так, всім привіт! Ви на каналі BRIGADIR UA. В сьогоднішньому відео хотів зняти таку інформацію, показати про плуг Бомет. Дивився в Ютубі, всіх, майже всіх є така проблема, що залипають, коли мокра земля, після дощів, залипають відвали. У мене теж ця біда, як я його не крутив, і підложував під відвали, там гайки, і плуга по самих регулюваннях крутив. Ну нічого, все одно воно залипає. А хто знає, той знає, коли залипає відвал, то воно не горає, воно просто землю горне, корпус від корпуса від, від, ну, відрізняється і не перевертає, не прикидає пожнивні рештки. Коротше, вирішив я заказати собі ці пластикові відвали. Зараз покажу вам, які вони прийшли, що до чого. Залишайтесь на каналі. Так, отже, отакий у мене ось плуг. Бометовський три по тридцять. Відвали, як бачите, вони блищать. Це грязь. Грязь. По калюжі переїжджав. Відбал, відвали блищать. Але що я замітив від радянського цього ПЛНа, на ці відвали хоч і блищать, але в них якийсь не такий блеск. От підходиш до ПЛНа вишмальганого, блін, ну там як дзеркало, можна бритися до нього. Тут підходиш, він блистить усе, ну він якийсь мутний. Не знаю, може із-за цього якісь не такі метали, через що воно налипає. Уже, блін, оце погорав там день, приїхав, поставив, там день-два стоїть плуг, я його мажу, щоб ні каплі не приржавіло. Але все одно, тільки мокра земля, так щось і залипає. Або третій, або другий залипає. Коротше, заказав вже ж отвали. Прийшли мені ось такі посилки, три отвали. Тут болти до них. Пороблені вже отвори підкріплення. Тут вибраний паз під груднину. І не схотів я собі замовляти суцільні. Коротше, подивився там в Ютубі, попитався у знайомих, у кого є. Получається, якщо суцільний, От у того часто буває пластикові завертає. У мене йде корпус з грудниною, через що я груднину оставляю, а мінятиму самого цього отвала. Так, залишайтесь на каналі, не забудьте підписатися, зараз далі буде, як воно все підходить. А в кінці покажу, як, як вони будуть орати, бо я ще сам не знаю, чи воно вийде, що в мене, чи ні. Отакі ось болти прийшли. Але що замітив, що треба буде, мабуть, трошки до цих болтів ще подивитися. Получається, міряв я болта. Не знаю, на камеру видно чи ні. Коротше, ця шляпка, вона більша, ніж оцей отвір. Чи не отвір, а типа паз під шляпку. То я, мабуть, її легенько тут з міліметр по кругу болгаркою спиляю. І бачу, що вона по висоті буде шляпка виступати за отвал. То, мабуть, тут ще цей бугрик трошки спиляю. Коротше, далі все покажу. Так, друзі, ну що, почіпляв я ці отвали. Так ось вийшло. В принципі, тут груднина трохи виступає на пару міліметрів за отвал. Тут отакого, ну я думаю, тут нічого страшного не буде, що це щілина. В принципі, леміш теж вище за отвал. Е, так, далі буде, поїду на поле, попробую, як воно буде. А, ще хотів попро- почіпляти якось до того углосніми. Е, і поїхати на поле, попробувати, як воно буде орати. Заходом зазніму вам, покажу, як воно буде залипати чи ні, бо в нас саме це ще, ще земля мокра. Буквально день назад ще йшов гарний дощ, земля мокра. Так, так, ну що, виїхав я вже на поле, що пробую тут орати. Коротше, що, самі відвали не залипають, все чітко. Земля мокра, ось по колесі видно, як воно липне до колес.
Раніше е, на такій мокрій землі я б не орав, бо залипав би плуг капець. А тут не залипає, що доїхав до краю, можна глянути. Відвали чисті. От тут тільки де груднина, то да, тут ось трохи прилипає. Тут на третьому, отут в краю трошки липне, ну тут я причепив таку ось цю. Коротше, углосніма причепив, бо наче погано щось прикидає. То іменно, як не було углосніма, все було чисте. Причепив углосніма, наче трошки лучше прикидає, але тут того трохи підлипає. Так. Зараз попробую е, зазняти трохи, як виходить орати. А ви не забувайте, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім дякую за перегляд.